Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте надійне рішення для відеоспостереження вдома, в офісі чи на подвір'ї, тоді не перемикайтесь. Сьогодні у нас на огляді IP-камера від imou Cruiser 2. Доступний пристрій, який може похизуватися своїми якістю та функціоналом. Зараз про неї розкажемо детально. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Ім'я imou вже добре знайоме тим, хто цікавиться безпекою. Їхні камери відзначаються доступною ціною, стабільною роботою та простим підключенням. Cruiser 2 – це нова модель з покращеною якістю зображення, кольоровим нічним баченням та інтелектуальною начинкою, яка робить вирішення питань безпеки продуманими до дрібниць. Ця модель має 5-мегапіксельну матрицю, яка забезпечує яскраву картинку з роздільною здатністю до 2880 на 1620 пікселів. Це дає змогу передавати чітке і деталізоване зображення і вдень, і вночі. Ширина огляду 85 градусів, а поворот до 340 і нахил до 90 градусів дозволять камері охоплювати фактично всю територію перед собою. Cruiser 2 має три режими нічного бачення: класичний інфрачервоний, повнокольорна картинка завдяки вбудованим прожекторам, а також Smart Mode, в якому камера автоматично перемикається з інфрачервоного у кольоровий режим при виявленні руху. Як на мій погляд, ідеальний баланс ефективності та практичності. У серці Cruiser 2 алгоритм imou Sense, який розпізнає людей та автомобілі з відстані до 22 та 44 метри відповідно. Це значно зменшує хибні тривоги, наприклад, коливання дерев. Камера підтримує smart tracking і коли визначає непроханого гостя, буде автоматично слідкувати за його рухом на весь діапазон свого погляду. Також серед найважливіших функцій восьмикратний цифровий зум, двосторонній аудіозв'язок та сирена. Усе це означає, що ви не просто дивитесь, а повноцінно керуєте ситуацією через цю камеру. За необхідністю при детекції руху камера автоматично активує вбудовану сирену і прожектор. Тож непрохані гості точно не залишаться непоміченими. Зі ступенем захисту IP66 камера справляється зі зливами і пилючими бурями, не боїться ні дощу, ні температури від мінус 30 до 60 градусів Цельсія. Cruiser 2 оснащений Wi-Fi 6, двома зовнішніми антенами, а також Ethernet портом. Це означає стабільний зв'язок навіть через товсті стіни і можливість підключення кабелем залежно від вашого сценарію. Cruiser 2 підтримує microSD картки до 256 ГБ, що дозволить записувати до 16 діб безперервного відео. Плюс є варіанти збереження через NVR або хмарний сервіс з 30-денним безкоштовним пробним періодом. Підключення максимально просте. Завантажуєте додаток imou Life, додаєте камеру через QR-код і все.
Через Wi-Fi або кабель, як зручно. Камера одразу готова до роботи. Imou Cruiser 2 – це не просто камера, це інтелектуальна охорона, яка спостерігає, розпізнає, реагує і навіть лякає зловмисників. Завдяки розумному нічному режиму, алгоритму розпізнавання, швидким сповіщенням і міцному корпусу це справжній союзник у боротьбі за вашу безпеку. Якщо вам потрібен режим паніка, ліхтар, сирена, стабільний зв'язок і розумна аналітика, ця камера тримає удар з честю. А замовити її та інші продукти imou ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх також у коментарях. Не забувайте підписатися і поставити лайк, якщо відео було для вас корисним. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!